Вітаю, друзі! двадцять друге січня. Сьогодні проходять масові обшуки НАБУ в колишнього керівництва, виконуючих обов'язки Держприкордонслужби на митних постах на Закарпатті. Національне антикорупційне бюро разом з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою проводять обшуки в межах кримінального провадження, яке стосується колишнього голови Державної прикордонної служби України Сергія Дейнеко. Слідство встановило, що в період двадцятого-двадцять третього років Дейнеко фактично набув у власність дороге майно, яке суттєво перевищує його законні ділянки. Йдеться про земельну ділянку та житловий будинок в Київській області, ес ем те Глеваха, оформлені не на нього безпосередньо, а на підконтрольних осіб. Мова про об'єкт нерухомості в ес ем те Глеваха Фастівського району Київської області. За даними слідства, право власності було оформлено на колишнього тестя й тещу Дейнеко. Однак фактично реальним користувачем і бенефіціаром майна був сам Дейнеко. Вартість цього майна перевищує законні доходи посадовця більш ніж шість тисяч неоподаткованих мільйонів. Тобто мова про незаконне збагачення. Увага! Паралельно НАБУ розслідує ще одну лінію. Системне одержання хабарів працівниками Держприкордонслужби. За версією слідства, протягом двадцять другого — двадцять третього років війну прикордонники безперешкодно пропускали мікроавтобуси через кордон за неправомірну вигоду. Наскільки відомо, то детективи зафіксували детальний перелік транспортних засобів, включно з ВІН-кодами, які багаторазово перетинали кордон, уникаючи повноцінних перевірок. Ці Т З у тому числі перевозили пасажирів під прикриттям дипломатичних паспортів. Тільки за двадцять третій рік мікроавтобуси здійснили понад двісті перетинів кордону, а в січні двадцять четвертого ще вісімнадцять разів. Окрім того, зафіксовано, що двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на пункті пропуску Чоп-Тиса прикордонники затримали мікроавтобус «Мерседес», під час огляду якого виявили сто сорок одну з половиною тисячі незадекларованих пачок цигарок. Слідство вважає цей випадок частиною системної схеми. Встановлено, що цей транспортний засіб раніше десятки разів безперешкодно перетинав кордон. Обшук, зокрема, проходить в квартирі в місті Ужгороді.
Формально житло належить іншій особі, однак за даними реєстрів фактично ним користується Василина Худа, яка пов'язана з фігурантами справи. Даний обшук аргументований фіксацією доказів незаконного збагачення Дейнеко та корупції в Державній прикордонній службі України. По суті, щодо керівника Державної прикордонної служби колишнього Сергія Дейнеко, НАБУ розслідує е, провадження за статтями незаконне збагачення, приховування майна через родичів довірених осіб, організація корупційних схем на кордоні та його зв'язок з контрабандою цигарок. Друзі, те, що ви ще не знаєте і не чули. За контрабандою цих цигарок стоїть Борис Кауфман, одеський бізнесмен, близький друг Давида Арахамії. Борис Кауфман – близький друг Арахамії. І Вадим Слюсарєв. Вадим Слюсарєв – це взагалі топ-чино, топ-людина, топ-рішава з оточення Зеленського. Належить до харківського угрупування. Кажуть, що харків'яни і звели Кауфмана з Слюсарєвим. Вони організували цю схему з Дейнеко. Уявіть собі, от завтра вся закордонна преса буде писати про це, тому що контрабанда була цигарок е, компанії Філіп Морріс і контрафакта. Мені от цікаво, наприклад, чи йшов контрафакт з фабрики підконтрольної Лабазюку, народному депутату на Хмельниччині, яке нещодавно накрило ес бе у. Питань більше, ніж відповідей. Так от, вся закордонна преса буде писати, що дипломати супроводжували товар, контрафактний товар, контрабандний товар, цигарки, які везли на Європу. Філіп Морріс постарається, про це напишуть всі ЗМІ. І тут питання, а за Кауфманом со Слюсарєвим прийдуть? Чи це так, аби, ну, Дейнеку збили та й досить. Ну, так як в Міндічгейті, когось загнали, когось закрили, а до верхів не дібрались. Тому пряме питання до Семена Кривоноса, директора НАБУ.
Чи буде затриманий Борис Кауфман у цій справі? Він є фігурантом ще там ряда кучі справ. Чи буде затриманий Вадим Слюсарєв, близький до Зеленської «Слуг народу»? Ось що важливо і ось що цікавить суспільство, тому що, ну, насправді, якщо там Дейнеко та якісь шістки постраждають, це мало цікаво. Ну і нарешті, друзі, е- декілька розслідувань подивився е- колеги Борислава Берези, колишнього народного депутата, де він бере інтерв'ю Сергія Ваганяна, мого земляка з Полтавщини, який розповідає про системну корупцію в органах влади. В свою чергу, е- відомо про ряд кримінальних проваджень відносно Сергія Ваганяна, е- шахрайство, афери. Е- про це кажуть представники влади, е- розганяється в ЗМІ. Ми публічно, ми публічно запрошуємо Сергія Ваганяна до студії в місті Відні, де він проживає зараз, де він хоче отримати політичний притулок, для того, щоб він розповів. Ми запросимо на цю програму представників австрійських ЗМІ, європейських ЗМІ, щоб він публічно, публічно розповів про цю системну корупцію, показав реальні докази, щоб це було неспростовно, і відповів на питання. Зручні, а можливо й незручні. Це дуже важливо. Чому? Тому що варто очистити від корупції державу, очистити від корупції Україну. Але не тільки це, важливо ще продемонструвати суспільству глибину дна, на яке опустилась влада. А на цьому прикладі це зробити дуже й дуже легко. Тому публічно запрошую Сергія Ваганяна до студії поговорити про корупцію в Україні і про багато інших дуже цікавих справ. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.